У ході засідання виконкому присутні розглянули питання внесення змін до міської комплексної програми охорони здоров'я на дві тисячі двадцять перший – двадцять четвертий роки. Більш детально про це розповів головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Збільшити по центральній районній програмі по заходу капітальних видатків два з половиною мільйони гривень на ремонт приміщення для встановлення інсталяції ангіографа. І для стоматологічної поліклініки дев'ятсот сімдесят дві тисячі для забезпечення надання стоматологічної допомоги невідкладної і один мільйон на е, забезпечення стоматологічної допомоги дітям безоплатної, безкоштовної.
У підсумку члени виконкому підтримали дане рішення. У свою чергу міський голова Микола Нога повідомив, що вчора Шостку відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Розглядали питання укріплення матеріальної бази Центральної районної лікарні, дитячої лікарні. Була велика дискусія, було багато запитань, але разом з тим е, прийшли до такого рішення, що приміщення будемо готувати до установки ангіографа.
Ангіограф, який планують встановити у Шосткинській Ц Р Л, стане першим подібним обладнанням, яке з'явиться на Сумщині. За своїми характеристиками він матиме змогу діагностувати цілий ряд захворювань серцево-судинної системи та неврологічних захворювань. Подібного обладнання немає навіть в обласному центрі, підкреслив Микола Нога.
Якщо встановиться ангіограф у Шостки, то тоді сумчани повинні приїжджати лікуватися по інсультам у Шостку, а не навпаки ми туди.
Досі не почали робити ремонт в приміщенні для експлуатації ангіографа з причини, що параметри на нього надійшли лише тиждень тому.
А він може бути прикріплятися на потолок, може стояти на полу, може з одними функціями, з другими, з третіми. Але коли виявилося, що він такий потужний, мощний і суперсучасний, то, безумовно, бажаючих на його появилося значно більше. Але будемо відстоювати цю позицію, в будь-якому випадку в Шостці ангіограф буде.
Саме Шосткинська центральна районна лікарня в перспективі має стати кластерною лікарнею, впевнений міський голова.
Будемо стояти, будемо відстоювати, в Шостці повинна бути своя медицина на високому рівні, в тому числі і ангіограф.
Як повідомив головний лікар, після від'їзду міністра відбулась розмова з проєктантами.
Уже є напрацювання. Сьогодні до кінця дня вже буде остаточне рішення, де його розміщувати. І я думаю, ми ближчими днями і, і ремонтні роботи почнемо, якщо цей, по, по приміщенню буде все нормально по цьому, що ми вирішили, і проєктанти погодять, тому що я скажу, що це дуже складна система, це дуже складне обладнання, то, що в нас є, там, там комп'ютерний томограф наш, вроді таке солідне, це на порядок ще вище по складності, по діагностиці, по всьому.
Е, І я думаю, що в нас ще є час, тому що після того, як просто ту інформацію володіє, коли вже остаточно сказали, які будуть ангіографи, що вони потолочні будуть і великі, деякі лікарні, які вроді як були готові, терміново зараз перероблюють е, проєктно-кошторисну документацію, тому що треба вносити зміни. Так що міністр нам дав шанс, і я думаю, що ми ним скористаємося.
Крім приміщення для розташування ангіографа, актуальним є питання кадрів, які працюватимуть на новому обладнанні.
Що стосується кардіо, то там трошки простіше, це наші хірурги молоді поїдуть, або дехто там пару місяців навчання. Що стосується нейро, то там потрібні нейрохірурги. У нас вже молодий хлопець, нейрохірург, в цьому році закінчує в червні місяці трьохрічну інтернатуру в обласній лікарні. Тобто перший у нас вже є. І роботу будемо продовжувати. Це, це теж досить серйозне питання, але ми над ним будемо працювати теж.
Прокоментував головний лікар і ситуацію з рентгенапаратом.
Скільки на депутатських, ну, на депутатському рівні, на громадському рівні, на виконкомах піднімалося питання про рентген-апарат в дитячу лікарню. Було прийнято рішення, тому що вже коли ми його купили, нам вже ж його мали до тридцять першого березня минулого року поставити, а війна почалась і нам його привезли аж в червні місяці. А за цей час багато що змінилося по, по розкладам і по всьому. А в дитячій лікарні вже ремонт завершують, там практично завершений, вже є домовленість на монтажні роботи. Два-три тижні, я думаю, до середини травня, може і раніше, апарат новий, апарат цифровий в дитячій лікарні запрацює.
За словами медика, він обслуговуватиме не лише маленьких пацієнтів, а й дорослих.
Ті люди, які йдуть з цього, з цієї сторони міста, не обов'язково їм йти в четверту, вони будуть такий самий рентген робити в дитячій лікарні. Ну, єдине, звісно, що діти в першу чергу, а любий дорослий зможе зробити там рентген з таким самим направленням від сімейного лікаря чи від кого, як і в центральній районній лікарні. Тобто він буде, це покращить доступність до обстеження.
Інколи приходиться приймати рішення непрості і непопулярні, можна було голову підхилити теж і нічого не робити. І два апарати просто поставити у центральній районній лікарні. Там ми ж один апарат поставили точно такий, цифровий, за кошти місцевого бюджету. Стояло б два. Але дитячій лікарні або зовсім не було б, або був би той розламаний, який не працював. Така, таке рішення дасть змогу і щоб у дитячій лікарні був рентгенапарат, самий сучасний, на самому високому рівні, і будуть користуватися і діти, діти і дорослі.
Як підкреслила виконуюча обов'язки начальника фінансового управління Шосткинської міської ради, цьогоріч на галузь медицини з міського бюджету вже виділено дванадцять мільйонів гривень. Та ще два мільйони сто тридцять сім тисяч були виділені у ході сьогоднішнього засідання виконкому.